Колись подивився відео, як люди роблять бочку на дачі з підручних засобів, щоб не було шкода, щоб її не вкрали. Роблять її з поддонів і упаковочної плівки. Дивіться, як виглядає моя бочка через 4 роки. Це доїхав до дачі і подивився, що моя бочка досі працює. Уявляєте? 4 роки бочка з плівки може тримати воду. Тут такі стоки з вагончика, зроблений, до речі, з баклажок. І вона через 4 роки без ніякого ремонту простояла і ще й тримає півкуба води, яка натекла за весну. Ось такі технології. Здавалось би, звичайна плівка, два рулони пішло плівки на цю бочку. 5 піддонів і два рулона плівки. І все. Ну, знизу ще зроблений, там під землею зроблений сток, краник з автоматичним поливом. Ну, зараз нічого це не працює. Я не був 3 роки на дачі, а зроблена вона була за рік до війни. От ми маємо таке чудо техніки. Вона стоїть і тримає. Так що бочки з плівки і піддонів спокійно можуть працювати. Нікому вони не потрібні, ніхто їх не забере, не вкрадуть і спокійно тримає воду. Так що рекомендую.